Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Дональд Трамп розмовляє по телефону з Володимиром Путіним. Діалог триває вже близько 2 годин, і це підтвердили у Білому домі. Там додали, що Трамп вийде із заявами до преси, щойно закінчиться ця телефонна розмова із Путіним.
Владислав Фарапонов доєднується до нашого ефіру. Це голова Інституту американістики. Вітання вам, Владиславе. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора, колеги, вітаю вас.
Зараз важливо не вірити чуткам, тому що в телеграм-каналах дуже багато інформації, вже якісь попередні висновки є стосовно того, про що ця розмова. Хочемо поговорити по факту, ну, вірніше, ще розмова триває, і давайте тоді спробуємо проаналізувати, про що можуть говорити або що про Україну буде сьогодні і до чого можуть прийти Путін та Трамп.
Ну, якщо чесно, <laughs> знаєте, це якось так <laughs> дуже кумедно виглядає, що голова Інституту американістики буде казати, що предугадати те, що буде говорити Путін, навпаки, трохи легше, знаєте, ніж те, що буде говорити Трамп. Тому мені здається, що Путін буде намагатися скинути все на Україну, тобто, грубо кажучи, сказати, що ні припинення вогню нереалістично, ні значить, забезпечення, наскільки це можливо, сталого миру і так далі. Тобто все, що нам, як то кажуть, вже відомо, я думаю, що супернового тут не буде. Тут питання в тому, наскільки Трамп підготовленим до цієї розмови підійшов. Мені здається, що все ж таки завдяки тому, що, знаєте, це не відбувалося одномоментно, тобто, що там у нього була умовно розмова з українським лідером або ось американська делегація з українською якраз тиждень тому зустрічалася вже. Я думаю, що все ж таки був час достатньо підготуватися, але я думаю, що Трамп фактично цією розмовою вичерпав майже можливості говорити з Путіним. Тобто я слабо собі уявляю, який ще привід має бути у американського президента найближчим часом, ну тобто там вже розпочалась друга половина березня, щоб там в квітні, наприклад, без якихось істотних змін або без істотного бажання, зокрема російської сторони, реально говорити про припинення вогню і щось зробити для цього, я не думаю, що у Трампа буде ще одна така, знаєте, політична нагода говорити із Путіним. Тому я думаю, що цим, мабуть, і викликана така доволі довга розмова, да? І знову ж таки, дуже хочеться сподіватися, що Трамп буде, як то кажуть, наполягати на тому, що цю пропозицію про припинення вогню треба прийняти. І Трамп буде фактично всіма силами, всіма можливостями тягти Путіна саме в це припинення вогню, щоб потім вже говорити про якісь деталі. Тобто в цьому плані якраз, до речі, підхід певною мірою Трампа до України і до Росії в принципі однаковий. Тобто фактично Україні там в кінці лютого або на початку березня, грубо кажучи, сказали, що там гарантії безпеки і все інше ми обговоримо потім. Тобто зараз потрібна ваша принципова згода. Ви згодні на припинення вогню? Так, згодні, окей, рухаємося далі. Фактично, мені здається, що схожий підхід може бути до росіян. Єдине питання, як то кажуть, чи росіяни на це взагалі погоджуються, і якщо так, то які санкції, як то кажуть, за незгоду або за порушення цієї згоди. Ось, в принципі, і весь, мені здається, зміст розмови у сухому залишку для нас.
Пане Владиславе, тут також цікаво, чи думаєте ви, що ця розмова двогодинна, вона стосувалася лише України і ймовірного перемир'я? Чи, можливо, там був цілий пакет всіляких тем, де б Трамп з Путіним могли говорити і домовлятися?
Я думаю, що все ж таки основна суть або основна нитка розмови, я думаю, що все ж таки стосувалася саме України. Знову ж таки, знаючи або спостерігаючи за тим, як себе на таких перемовинах і після, насправді, вели, зокрема, Путін з Трампом і з Байденом, мені здається, що мета Путіна все ж таки, знаєте, проговорити певні питання, але сказати так, як то кажуть, аби нічого не сказати. Тобто тим самим виманити Трампа на зустріч. І Трамп, в принципі, загалом не проти цієї зустрічі, але, знову ж таки, як американський президент, то у нього інший статус, да, і інші обставини цієї зустрічі мають бути. Тобто для цієї потенційної зустрічі мають скластися певні умови, щоб можна було на цій потенційній зустрічі вийти до преси, до всього світу і сказати, що значить, ось ми такого прогресу досягли, такі-то питання обговорили. Так, Путін робив, в принципі, із Байденом в 2021 році. Ну, ми знаємо, як то кажуть, у підсумку, до чого це призвело, але на той момент все ж таки та зустріч теж певною мірою виграла нам, можна сказати, певний час і так далі. Але, знову ж таки, мені здається, що Трамп має бути на сьогодні більш підготовленим, ніж це було би на початку його терміну, тому що він все ж таки, знаєте, у мене складається таке враження, що вже персонально зрозумів, як то кажуть, і свою персональну помилку, коли говорив про 24 години і так далі. Тобто він уже такого не говорить, і він час від часу розуміє, що той клубок, який він намагається якось швидко вирішити або навіть обрізати, насправді він буде викликати ще багато додаткових питань. І тут, знову ж таки, в певній мірі інтереси Путіна і Трампа в цьому плані збігаються. Тобто Путін хоче виманити Трампа на зустріч, Трамп загалом не проти, але є певні умови, і, зокрема, вони стосуються в 90% насамперед припинення вогню як мінімум, не кажучи вже про якісь більш складні концепції.
Ну, будемо дивитися. Сьогодні впродовж ефіру точно будемо повертатися до цієї теми. Ну і чекаємо завершення розмови Трампа та Путіна. І, звичайно, деталі про те, про що ж стосувалися основні теми, обговоримо далі. Владиславе, вам поки дякуємо. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, був з нами на зв'язку.
Дякуємо вам.